Добрий день, любі другокласники! Сьогодні на уроці української мови ми напишемо диктант під назвою «Зимовий ліс». Підготуймо все необхідне для роботи. Подвійний аркуш в косу лінію, ручку, ваші увагу та гарний настрій. Працювати будемо так. Спочатку ви послухаєте весь текст диктанту. Потім я читатиму кожне речення окремо. Ми будемо записувати його по частинах. В кінці кожного речення будемо ставити розділовий знак відповідно до інтонації. Після цього перевіримо кожне речення, а в кінці перевіримо весь текст повністю. Будьте уважними не лише у написанні слів, а й у розстановці розділових знаків. Прислухайтесь до моєї інтонації. Бажаю вам успіху! Ми починаємо. Розгорніть свій подвійний аркуш. На верхньому робочому рядку посередині напишіть дату, на другому рядку – диктант, а на третьому – назву диктанту «Зимовий ліс». Звертаю вашу увагу, після заголовка крапку не ставимо. Поставте відео на паузу. У тексті диктанту вам зустрінуться слова «килим», «дятел». Запам'ятайте, будь ласка, їх написання. Послухайте уважно текст. Одне із речень я буду читати з особливою, окличною інтонацією. Подумайте, який розділовий знак потрібно поставити в кінці цього речення. Зимовий ліс. Як гарно в зимовому лісі! Усе кругом вкрите пухнастим килимом. У казковому сніжному одязі стоять дерева. Ось виглянули із гущавини лісу сріблясті ялинки. До них сором'язливо посміхнулися високі сосни у снігових шапках. Лише стукіт дятла зрідка порушує таємничу зимову тишу. Переходимо до написання. Для того, щоб встигати писати, ви можете ставити відео на паузу. Послухайте перше речення. Як гарно в зимовому лісі! З абзацу записуємо «Як гарно».
В зимовому лісі. Уважно перевіряємо перше речення. Як гарно в зимовому лісі! Друге речення. Усе кругом вкрите пухнастим килимом. Записуємо. Усе кругом вкрите пухнастим килимом. Перевіряємо друге речення. Усе кругом вкрите пухнастим килимом. Наступне речення. У казковому сніжному одязі стоять дерева. У казковому сніжному одязі стоять дерева. Перевіряємо. У казковому сніжному одязі стоять дерева. Наступне речення. Ось виглянули із гущавини лісу сріблясті ялинки. Записуємо. Ось виглянули із гущавини лісу сріблясті ялинки.
Перевіряємо це речення. Ось виглянули із гущавини лісу сріблясті ялинки. Наступне речення. До них сором'язливо посміхнулися високі сосни у снігових шапках. Пишемо. До них сором'язливо посміхнулися високі сосни у снігових шапках. Перевіряємо. До них сором'язливо посміхнулися високі сосни у снігових шапках. І останнє речення. Лише стукіт дятла зрідка порушує таємничу зимову тишу. Лише стукіт дятла зрідка порушує таємничу зимову тишу. Перевіряємо останнє речення. Лише стукіт дятла зрідка порушує таємничу зимову тишу.
Тепер послухайте уважно текст диктанту ще раз. Перевіряйте написане. Зимовий ліс. Як гарно в зимовому лісі! Усе кругом вкрите пухнастим килимом. У казковому сніжному одязі стоять дерева. Ось виглянули із гущавини лісу сріблясті ялинки. До них сором'язливо посміхнулися високі сосни у снігових шапках. Лише стукіт дятла зрідка порушує таємничу зимову тишу. Ми з вами закінчили писати диктант. Будь ласка, ще раз самостійно прочитайте текст. Якщо знайдете помилки, виправте їх.